Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні у нас неділя, 22 грудня. І ми зранку пораємось у кіз. Це Шаніква показує акробатику. Сама шебушна, стрибуча, сама, не знаю, як описати, ну така пронира. Везде їй цікаво. І оце постійно вона любить акробатику оцю. Оце супер спокійно, да? Роксі. Кажу, завжди тихенько стою, мені б тільки от щоб їсти було, і все, і більше нічого не цікавить. Спокійно, спокійно. А це бомбіла Мухіні, да? Вискочила з дойки. Проходь. Оце характер. Сама характерна. Угу. Тричі на день пропонуємо їм воду. Зранку, в обід і ввечері. І забираємо її в хату, щоб вона була така тепленька. Бо вони як холодною нап'ються, то їх аж трусить. Тому забираємо в хату, щоб вона була більш-менш все одно температури такої. Ну і зараз наложимо їм в ясла свіжого сінця. Сінце. Заскочила. Наложили козам свіжого сінця. І вони тут будуть хрумкати. Цьогоріч у нас дуже пізно вийшло їх спарувати, тому козенята будуть аж на кінець квітня, початок травня. Водили їх до одного козлика, а Роксі ходила навіть на нього вдвічі. Проте потім вони зривалися знову. Довелося ввести їх до козлика іншого. Ну і там от уже пройшов строк, і жодна в охоту не прийшла. От. Так що будуть у нас пізні козенята. Але ось Мухіні буде перша народжувати, і вже місяць є, як вона кітна. Смачне сіно, Мухіні. Тут гарне сіно.
Ну все, кози стоять, їдять сіно. І в обід до них завітаємо з водичкою, з сіллю, все як зазвичай. Як і кожен день. Таке відео я можу знімати щодня. Так, ну гільзу поки не покажу. Це буде в окремому відео. День промайнув, зимові дні короткі. Якось так все по якихось побутових справах. Ну, неділя. От. Це відео почалося козами, нехай буде про кіз. Вечір даємо знову водичку. Доїмо мухіні. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.